Ще більше довершеної кави Nescafe Gold. Шукайте червону стрічку на пакуванні.
Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
У п'ятницю. Ліга сміху! Ого! Ага. Якщо сміх покращує здоров'я, тоді з Лігою сміху ти наче в оздоровчому санаторії. Ліга сміху. Сьогодні.
Вітаю.
Заради вас ці ідеально несумісні родини терпітимуть одна одну цілий день. Але це не точно.
Я люблю нашу сім'ю понад усе.
Заради вас хоч зірочку з неба.
Приємно було познайомитись.
А хоч молодого Шварценеггера з олдскульними оскароносними спецефектами.
Приготуйтеся до несподіванки.
Заради підтримки настрою дивись усією родиною найхітовіше кіно суботи.
Приємного тобі дня.
На ТЕТ.
Доброго ранку, вітаємо вас.